День помирав, як недобитий лебідь. Ніч перейняла невимовний біль, здригались зорі в сполотнілім небі і тихо падали в криваву заметіль. Стогнали крути, і молився вітер, цілуючи скривавлені сліди. Вас мало, діти, вас так мало, діти, супроти п'яної московської орди. В пекучий сніг, навзнак, не на коліна, заплакав місяць зоряну блакить. Всі як один. Кріпися, Україно, хоч їхня смерть вовіки не відболить. Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять учасників бою під Крутами. Трішечки історії. Січень 1918 року в житті української нації пам'ятний двома вікопомними датами. Це проголошення Центральною Радою Четвертого універсалу, за яким Українська Народна Республіка стала самостійною і незалежною, а також бій під Крутами. Фінал того нерівного бою був трагічним. Крути стали символом національної трагедії. Крути – символ героїзму і відданості нашого юнацтва. Крути – залізнична станція у Чернігівській області, місце бою між російськими червоногвардійцями близько 6 тисяч і загоном українського війська у складі юнкерів першої Київської юнацької школи Богдана Хмельницького 55 чоловік та першої сотні новоствореного студентського куреня 130 чоловік під командуванням 20 офіцерів, командир-сотник Гончаренко. Командуючий чисельних російських військ був Єгоров. Ціною загибелі українських вояків захисники Крут затримали на декілька днів наступ більшовиків на Київ, чого вистачило для укладення Центральною Радою Брест-Литовської угоди з країнами Центрального Союзу. Вперше обставину бою під Крутами детально описав у своїй праці «Історія України 1917-1923 роки» відомий історик Дмитро Дорошенко. Трубадури жовтневого перевороту твердили, що тут було розгромлено війська Центральної Ради, а насправді у бою під Крутами бились необстріляні, нашвидко навчені, семиденна підготовка, юнкери та гімназисти і два десятки старшин. 29 січня 1918 року бійці студентського куреня, учні військової школи і невеликий відділ вільного козацтва зайняли оборону обабіч залізничного полотна поблизу станції Крути.
Вранці петроградські і московські червоногвардійці та матроси Балтійського флоту розпочали наступ. Протягом 5 годин українські підрозділи стримували атаку ворога. Ось як про це свідчить учасник бою поручик Михайлик. Мені видно було тут густі лави матросів, що пішли в наступ. Заклекотіли, скоростріли рушниці. Видно було, як падали на снігу чорні постаті матросів, але присувались вони все ближче й ближче. У нас було багато поранених, і сотня відходила до окопів. Тут же були розміщені до бою всі наші сили і чекали з напруженням рішучого моменту. А бій був страшний. Хаос, кров, наступ більшовиків, відступ малочисельної української армії. З самого початку бій було приречено на поразку, але він став взірцем мужності і прагнення української молоді до незалежної України. Це був перший урок в історії становлення нашої держави. Вбився в тих лавах і наш з вами земляк, уроженець села Потік, Сушко. Щоб вам більш детальніше розказати, ну не розказати, а ми хочемо показати вам відеоролик, який ми створили, наші бібліотекарі створили. І то буде, ну, я вважаю, що правильно, тому що ви не тільки почуєте, а й побачите самого Сушка, і побачите його могилу на цвинтарі у селі Потік. Отже,
Січень 1918 року. Збройне протистояння між незалежною Україною та радянською Росією триває. Українським підрозділам довелося відступити від залізничної станції Бахмач та зайняти оборону в 130 кілометрах від Києва, біля станції Крути. Тут зосереджуються загін вільного козацтва армії УНР, курсанти та офіцери першої української юнкерської школи імені Богдана Хмельницького. До них приєднуються добровольці помічного студентського куреня січових стрільців. Серед них студенти університету Святого Володимира, Українського народного університету, учні Другої української гімназії імені Кирило-Мефодіївського братства. Студенти та гімназисти не мають достатньої військової підготовки, відповідного одягу, бракує зброї. У Крутах 29 січня 1918 року перебуває до 520 українських бійців. На озброєнні вони мають 16 кулеметів, один бронепотяг та один бойовий потяг. Командує підрозділами сотник Аверкій Гончаренко.
Захисникам УНР протистоять Перша революційна армія Павла Єгорова та Друга революційна армія Рейнгольда Берзіна. Загальна чисельність червоних – 4800 осіб. У їхньому розпорядженні кулемети та два бронепотяги. На чолі червоногвардійців полковник Михаїл Муравйов. Близько 6 годин триває бій зі значною перевагою російських військ. За сучасними оцінками, під Крутами загинуло від 70 до 100 українських бійців. Більшовики втратили близько 300 червоногвардійців. Сотник Аверкій Гончаренко у своїх спогадах занотував: «При особистім перегляді я довідався, що не оказалося цілої чоти студентської сотні до 30 людей. Вислав розвідку, затримав ешелон, та все було даремно». Заблукавши в темряві, січовики вийшли до залізничної станції, що вже була захоплена червоними. Юним бійцям, взутим у намоклі від снігу валянки, втекти не вдалося. Вони потрапили до полону. Наступного дня їх розстріляли. Перед стратою учень другої української гімназії, 19-річний галичанин Григорій Піпський заспівав гімн «Ще не вмерла Україна». Його підхопили інші полонені. Тіла 27 студентів та гімназистів згодом перевезли до Києва. Урочисте перепоховання на Аскольдовій могилі відбулося 19 березня 1918 року. Решта бійців під час відступу до Києва підірвали мости і залізничні колії. Затримавши наступ ворога на 4 дні, крутянці дали змогу укласти Брест-Литовський мир, що засвідчив міжнародне визнання української незалежності.
Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму, жертовності у боротьбі за незалежну Україну. Бився з червоним військом у районі станції Крути і 23-річний Михайло Іванович Сушко, виходець з корінної родини хліборобів села Потік на Миронівщині. На початку 1917 року він закінчив царське військове училище у Петрограді, отримав офіцерське звання прапорщик. Але як тільки в Петроград долетіла звістка про створення Української Народної Республіки, молодий офіцер покинув тодішню столицю Росії і вирушив до Києва. У чині прапорщика вступив до щойно створеної армії Української Народної Республіки. Після бою під Крутами Михайло Сушко разом з групою січових стрільців, серед яких були хлопці з Корсунщини, відступив до Києва. Так склалося, що їм з боями довелося відходити Миронівщиною у напрямі рідного Сушку села Потік. Та під сусіднім селом Коритище його загін оточили червоні. Коли Михайло побачив, що вирватися з оточення неможливо і йому загрожує більшовицький полон, він прийняв страшне рішення – застрелився.
Кілька днів тіла загиблих українських вояків лежали на місці бойовища, бо більшовицькі командири не дозволяли їх ховати. Про смерть Михайла довідалися його рідні. Тоді батько навантажив воза різними продуктами і поїхав домовлятися з більшовицькими командирами, аби видали йому сина. Той залюбки прийняв хабар, дозволив забрати тіло загиблого прапорщика і поховати його у рідному селі. Прах Михайла Івановича Сушка і нині перебуває на цвинтарі Потоку. Пройшли роки, давно немає родичів героя Крут, які доглядали могилу, тому і загубилася вона серед заростів старого цвинтара. І тільки за роки незалежної України, коли були розсекречені архіви, ми дізналися і про подвиг героїв Крут, і про те, що серед них був наш земляк Михайло Сушко. Для сільського старости Людмили Анатоліївни Музички стало справою честі знайти місце його поховання. Вдалося розшукати далеку родичку героя, яка давно виїхала з Потоку. Разом пішли на цвинтар, жінка допомогла встановити могилу Михайла Сушка. Сьогодні старостинський округ взяв шефство над цією могилою. На ній встановлено хрест та меморіальну плиту. Унікальне фото нашого земляка зберігається в Головному державному архіві Служби безпеки України за справою 47487. Це фото Михайла Івановича зі справи репресованого уродженця Потоки Гаркуші Логвина Васильовича. Дружина Гаркуші Логвина Васильовича Сушко Ірина Іванівна 1902 року народження була рідною сестрою Сушка Михайла Івановича. Надпис на звороті фото. На добрую и светлую память дорогим родителям от Миши, сентябрь 1916 года, действующая армия 131, Тираспольский полк, 3-й батальон, прапорщик Михаил Иванов Сушко. Найбільш повну інформацію про героя Крут, потічанина Михайла Івановича Сушка, можна знайти у книзі краєзнавця Віктора Глущенка «Душу й тіло положили». Презентація цього видання відбулася у березні 2016 року у Миронівській базовій бібліотеці. Історичні матеріали, присвячені героїчному землякові, також друкувалися у Миронівському краї у номерах від 27 липня та 19 жовтня 2018 року. Пам'ятаємо вас, герої Крут, легендарні діти України. Як спартанці 300 своїх душ віддали за рідну батьківщину. Юні янголи сміливо в бій пішли проти московської навали, проти люті Красної Орди. Янголята України стали. І, вмираючи за рідну батьківщину, заспівали ворогу у очі. Ще не умерла воля України, душу й тіло ми за неї зложимо.
Шановні мої, слава полеглих героїв не меркнуча, а пам'ять про них вічна. І нехай цей взірець національної звитяги нам і самопожертви завжди нагадує нам про необхідність плекати і зміцнювати наші Збройні сили, власну армію, флот, як невід'ємний атрибут і гарант сильної незалежної держави. Крути – це найбільший наш обов'язок перед пам'яттю жертв української нації, які положили перед пам'яттю жертв, принесених українською нацією на алтар свободи, незалежності та державності. І я хочу вас зараз запитати, а чи не здається вам, що ситуація 18-го року, 19-го року схожа на нашу ситуацію? Будь ласка, хто, можливо, схоче?
Ну, є схожість, тому що як і тоді, так і зараз іде боротьба проти російської окупації України. Російська окупація має на меті просто знищення українського народу, як тоді, так і зараз. Бої мають дуже схожі характеристики. Ті ж самі Крути минулого століття і Крути цього століття теж мали своє місце, бої там теж відбувалися в 2022 році, в лютому-березні. Ми мали в цьому, ну, під час цієї повномасштабної війни ми мали великі трагедії, як блокада Азовсталі, як оточення того самого Чернігова, бомбардування Харкова постійні. Тоді ж теж були, ну, знову ж таки, Крути ті самі. Бої за Київ тоді теж мали місце, причому двічі. Тому, да.
Дуже схоже. І розпочалося це не в 22-му році, а розпочалося це в 14-му році.
Ну, у 2014-му, це звісно.
Так, я дуже вам дякую. Дійсно, дуже така вичерпна відповідь. Дійсно, я бачу, що ви багато читаєте. От, і цікавитеся історією. Мені дуже приємно, що дійсно молодь наша знає, молодь наша пам'ятає. І тому ми повинні дійсно пам'ятати як героїв Крут, так і наших героїв. Ніколи не забувати. Слава Україні!
Героям слава!